Угорщина зарила сокиру дипломатичної війни з Україною, або, якщо говорити зовсім точно, то прикопала її. Це означає, що ближчим часом у нас вікно можливостей для руху до Є С і до НАТО. Зараз я поясню, що відбулося. Мене звати Сергій Сидоренко, це канал Європейської правди, канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А зараз це також канал про зустріч у Ужгороді. Спершу про головне. двадцять дев'ятого січня в Ужгороді на Закарпатті зустрілися троє політиків. Двоє українських – Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, і Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, а з угорської сторони Петер Сійярто, добре або не дуже добре відомий українцям очільник Ем Зе Ес Угорщини. Чому такий дивний формат? Чому з України взагалі Офіс президента? Я на це відповім, але трошечки згодом. Почнемо з, з того, навіщо вони зустрічалися. Ця зустріч – це суто офіційно підготовка до переговорів Віктора Орбана, ну тобто от того самого угорського керівника, прем'єр-міністра, про якого українці звикли чути переважно погані речі або неприємні новини, та Володимира Зеленського, тобто його українського потенційного співрозмовника, президента України. Ці лідери дуже давно не бачилися, ну а з початку повномасштабного вторгнення а, Україна постійно намагається домовитися про зустріч із Орбаном, тому що саме Орбан блокує для нас в Євросоюзі практично все. Час від часу блокує постачання зброї, ну тобто виділення грошей на зброю. От зараз ми чекаємо, поки він розблокує фінансування, фінансову допомогу Україні. Тривалий час він блокував наш рух до Північно-Атлантичного альянсу, потім це вето зламали. Ну тобто для нас Угорщина – це такий символ, квінтесенція проблем. І, відповідно, Київ хотів, ну, якось уговорити, або принаймні зрозуміти, чого хоче Угорщина. Те, що Угорщина відмовлялася від зустрічі, в принципі, це було сигналом. Вона не хоче домовлятися. Чому зараз це зламалося? Насправді, ну, забіжу трошечки вперед, ми можемо говорити зараз після ужгородських переговорів, що стався справді прорив. Навіть до зустрічі між двома лідерами вже видно її результат. Угорщина готова на поступки. Вона, по суті, зняла більшість претензій, які лунали до України. І, власне, міністр Сійярто це визнав, хоча і не надто охоче. Офіційно це звучало так. Угорщина хоче повернути певні права для е, нацменшин, і на цьому все.
Ми просимо повернути угорській національній меншині усі ті права, які вона мала до дві тисячі п'ятнадцятого року. І я хочу підкреслити, що Угорщина нічого більше не просить. Ми не просимо більше, ніж те, що було до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Принципово питання повернення прав національним меншинам щодо освіти та використання рідної мови в Україні вирішено. Сьогодні ми отримали додаткові прохання, запити угорської сторони, ми їх опрацюємо. Але принципово, і я дякую Петеру за визнання цього факту, що принципово найважливіший крок зроблений.
Тобто, поясню, от що розказали два міністра. По суті, Угорщина просить у України те, що Україна вже виконала. І навіть Сійярто визнає, що, ну, що виконано все. Тобто зараз лишилося протягом найближчих, як сказав Кулеба, десяти днів, ну, можливо, це затягнеться на трошки довше, домовитися між двома ем зе есами, тобто в якійсь робочій групі, про те, що формально має доробити Україна для того, щоб переконати Угорщину в тому, що ми зробили все. Ми, по суті, виконали всі навіть нереальні вимоги, які звучали від Угорщини, тому що це блокувало наш вступ до Є С. І тепер найголовніше, Угорщина, яка до цього протягом кількох місяців після виконання цього Україною відмовлялася це визнати, зараз це визнала. Що змусило Орбана піти на поступки? Чому він не висуває нових вимог? Чому він, зрештою, не йде в отказ, як це він, вибачте, що російською, але Орбан насправді часом виконує російські наративи. Чому він не повторює того самого? Тому що його змусили це зробити його партнери у Європейському Союзі. Да, це, можливо, звучить дико, але у Орбана теж є там, ну, якщо не друзі, то ті, на кого він покладається. Передусім, це прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Чому вона змогла переконати Орбана, чому я стверджую, що саме її вплив був вирішальним? Зараз Орбан у Є С опинився практично в ізоляції. Йому ніхто не вірить, його ні, <laughs> ніхто не любить, як це називається, а, і йому потрібно знайти точку або якусь групу, де він матиме вплив. Кілька років тому партію Орбана вигнали із політичної родини Європейської народної партії, де вона була багато років поспіль, і зараз він, по суті, лишається без внутрішнього впливу у Є С. І він практично домовився про те, що він вступає до нової, ну, до, для себе нової групи європейських консерваторів. Це здається такими деталями, але це важливо. У Орбана з'явився шанс повернутися на європейську політичну арену і здобути там якусь вагу для того, щоб торгуватися за свої інтереси. Але його потенційні майбутні партнери, тобто консерватори, це і Джорджія Мелоні, і кілька її однопартійців, наприклад, польська партія «Право і солідарність», висунули чітку вимогу. Орбана беремо лише у разі, якщо він змінює свою риторику по Україні.
Ця вимога була настільки жорсткою і безкомпромісною, що Орбан був змушений підкоритися. І ця вимога, до речі, з'явилася, ну, ясно, що не вчора, а всередині грудня. Пам'ятаєте саміт Євросоюзу, коли Україна отримала е, запрошення на початок переговорів, тобто політичне рішення про те, що ми починаємо вступні переговори з Є С. Е, Той саміт, коли Орбана змусили вийти в туалет і без нього проголосували, як це жартують. Тоді ніхто не міг зрозуміти, чому взагалі він поступився, бо він міг же блокувати до останнього. Так от, поступився він саме через тиск Джорджа Мелоні, з якої він зустрівся прямо перед тим засіданням. І, власне, як кажуть, саме тоді він отримав чіткий ультиматум. Угорщина має змінити ставлення до України. Це ставлення змінюється просто зараз. То чому ж Орбану було ще всередині грудня не сказати, ну добре, я тепер змінюю позицію щодо України і ми починаємо її підтримувати? Да тому що він не міг так просто а, змінити а, думку, яку він два роки поспіль нав'язував своїм угорським виборцям. Він мав а, зберегти обличчя. І от саме для цього була створена вся ця дивна карусель із а, візитом, підготовчим візитом на Закарпаття, висуванням до України вимог, які Україна вже виконала. Тобто зараз Петер Сійярто зможе повернутися і сказати: от бачите, завдяки мудрому правителю Орбану ми змусили Україну е, зробити все для нас, повернути права для е, угорців Закарпаття. І байдуже, що Україна це зробила задовго до грудневої зустрічі. Головне для Орбана – збереження обличчя. Що важливо розуміти? Угорщина не стає нашим другом. Ну, звичайно, ми розуміємо, що не можна так просто, точніше не Угорщина, а Угорщина Орбана. Вона, якщо тривалий час грала за великим рахунком на стороні Москви, ну, або принаймні не допомагала Україні, то вона не може розвернутися в усьому. І навіть той же Сійярто заявив, що є певні позиції, по яким змін не буде.
Ми не будемо поставляти зброю, як і не поставляли до цього часу.
Саме тому на початку відеоблогу я сказав про те, що Угорщина прикопала сокиру війни, але, на жаль, не зарила її. Так, готовий і Орбан, і Сійярто тепер робити певні реверанси в сторону Києва, і навіть те, що цей міністр закордонних справ Угорщини, зрештою, навіть відвідав поховання українських військових, це вже для нього був великий жест, про який, мабуть, він буде шкодувати, коли наступного разу поїде до Москви. Але Угорщина не буде проукраїнською. Це треба також розуміти, принаймні за нинішньої влади. Я на початку ще обіцяв вам розповісти про те, чому був такий дивний формат цієї зустрічі, що був з угорської сторони міністр Сійярто, насправді теж не один, з ним був його заступник Левенте Модяр, який веде Україну. А з української сторони, от на, навіть на вузькій зустрічі було двоє керівників, це Кулеба і Єрмак. Як не дивно, хоч в, в Україні звикли дорікати нашому зовнішньополітичному відомству за те, що воно занадто часто запрошує Єрмака, але тут це було виправдано, тому що переговори велися по двох треках. Перший – про те, як, власне, цю сокиру війни зарити, розбити, прикопати. А другий трек – це, власне, про зустріч Орбана і Зеленського. Навіть на прес-конференції говорив про все про змістовне саме Кулеба. А Єрмак включався тоді, коли треба було відповідати про питання зустрічі лідерів і про так звану формулу мира, яку веде, ну, на яку їздить він, а не Кулеба. Тобто, з української сторони це було доволі природним тандемом і, виходячи із результатів зустрічі, тандемом результативним. До речі, зустріч простою, судячи з усього, не була, бо вже відомо, переговори тривали понад шість годин. <laughs> Для міжнародних переговорів це дуже багато. І будемо сподіватися, що це початок нової ери у відносинах України із Угорщиною і з Європейським Союзом, а також щодо нашого руху до НАТО. Що ж, будемо сподіватися на успіх, будемо слідкувати за розвитком подій, а ви лишайтеся на каналі Європейської правди, підписуйтеся і до зустрічі!